Жоден нормативний законодавчий акт не забороняє будь-якій людині знімати під час знесення служби співробітника ДАІ. Жодним народним актом це не заборонено. Так. Така це позиція закону, починаючи від закону про міліції, починаючи від цивільного кодексу України. Тому будь-хто може вільно знімати співробітника міліції, співробітника ДАІ. Якщо такі співробітники здійснюють свої заходи, здійснюють свої функціональні обов'язки не в рамках оперативно-розшукової діяльності, а поясніть, як це відрізнити? Е, ну, це можна просто відрізнити таким чином, що спіробітники ДАІ взагалі не є суб'єктами ОРД, тому жоден співробітник ДАІ, коли він виконує свої функціональні обов'язки, він же виконує їх гласно, тобто публічно. Тобто його можна знімати його, завжди його можна факту. знімати завжди, але за одної умови, щоб під час зйомки. Та особа, яка здійснює цю зйомку, не перешкоджала виконанню ним своїх службових обов'язків. Про так, що йдеться? Так. Йдеться про те, щоб особа не фізично не перешкоджала, не чіпала його за одяг, не відволікала, mm -hmm. не ставала таким чином, щоб співробітник не міг скласти протокол. Так, як скажу, таким чином, щоб це щоб це не, не було перешкоджанням да. виконання ним своїх службових обов'язків.